Я всіх вітаю. Як ви знаєте, часами в трасі хочеться щось такого, знаєте, салатику дуже смачного. Наприклад, оселедець під шубою. Але його готувати то дуже велика морока, тому є інший рецепт. Зараз покажу. Так, для приготування нашого салатику нам потрібні буде кілограм вареного бурячку вже. Далі у нас отакі о квашоні огірки польські. Далі у нас три цибулини, сині, обов'язково сині, два яйця. У нас ще є таке філе, можна навіть два, але філе має бути з соусом. Тут уже так, уже є порушення дієти, як би кажучи. Два тунця отаких маленьких, це десь близько 180 або 160 грамів, можна 200 грамову спокійно. І отака банка з овочами, там горошок, морква. Зараз поступово все нарізаю. Як ви знаєте, нарізати цибулю — це дуже нелегка справа, бо треба кубики дрібнесенькі нарізати. Для того я використовую такий о найсер-дайсер, як я його називаю. Наступний у нас іде огірок, тому міняємо насадочку для нарізочки, у нас буде більші такі кубики. Далі відкриваємо нашу баночку горошку і моркви. Всередині ось так виглядає. Морквочку обов'язково треба нарізати. Так само на велику ту насадочку нарізаємо, а горошок просто висипаємо туди в каструльку. Додаємо наш тунець. Дрібнесенько нарізаємо наш оселедець. Ось такими кубиками мені вдалося нарізати оселедець. Далі ми зараз будемо нарізати 1 кілограм бурячку вареного. Нарізали наш бурячок варений, далі нарізаємо варені яйка, додаємо соус такий гарнесенький, все це перемішуємо, а потім все розкладаємо на ось такі ось судочки. І вже серед тижня можемо ласувати. Десь 2-3 дні він стояти буде в холодильнику по-любому.